Кожен громадянин має гарантоване Конституцією право на справедливе правосуддя. Це один із базових принципів існування правової держави. Без неупередженого і незалежного суду неможливо уявити жодне демократичне суспільство. Законодавством України персональну відповідальність за належне організаційне забезпечення суду покладено на керівників апарату суду. У США ці функції виконують судові адміністратори. Це окрема професія, яку опановують у вищих навчальних закладах. В Україні таких фахівців не готують. дві тисячі тринадцятого року в працівників українських судів уперше з'явилася унікальна можливість пройти навчання з питань судового адміністрування, яке запровадили Агентство США з міжнародного розвитку, Державна судова адміністрація України і Національна школа суддів України із залученням викладачів Університету штату Мічиган. На запит української судової системи ця програма продовжена в дві тисячі п'ятнадцятому році і ще більше адаптована до її потреб. Чому Агентство США з міжнародного розвитку підтримало таку програму, ми можемо запитати у керівника проекту ю ес ей ай ді «Справедливе правосуддя» Девіда Вона. Отже, чому навчальна програма з питань судового адміністрування важлива для України?
Удосконалення українського судочинства є пріоритетним напрямом роботи проекту ю ес ей ай ді «Справедливе правосуддя». І важливим в цьому процесі є покращення судового адміністрування та професійний розвиток працівників апарату суду. Тому ю ес ей ай ді залучило кращих міжнародних досвід, щоб навчати українських судових адміністраторів сучасним методам управління і надання якісних судових послуг.
Anything you want to make sure that we pay attention to while we're here?
Доктор Морін Коннер, одна із авторів і директорка програми з питань судового адміністрування Університету штату Мічиган, тепер викладає для українських слухачів. Чим важлива робота судового адміністратора для ефективного функціонування суду і для тих людей, котрі звертаються туди?
They're complex cases, oftentimes people in high emotional states, and we need to have courts operating in a way in which the public feels like they, they are uh, receiving fair treatment, that they are able to access the courts.
Справи іноді бувають дуже складними. Сторони знаходяться в напруженому стані, тому суди повинні працювати в такий спосіб, щоб люди відчули, що до них ставляться справедливо, що в них є доступ до правосуддя. Тому працівники суду, судові адміністратори повинні постійно оцінювати робочі процеси в суді з метою їх удосконалення, стратегічно мислити, підвищувати якість послуг, щоб громадяни були впевнені, вони отримують належний захист, судовий захист, гарантований Конституцією.
And so the courts, the court personnel, judicial administration, have to engage in um, assessment of the court process, strategic thinking, uh, excellent customer service, to ensure that the public is treated to the judicial process that they deserve under their Constitution. But it focuses on where you want to be.
Ми зустрілися з однією із учасниць цієї навчальної програми, це Леся Грабовецька. Лесю, вітаю вас. Отже, чим вас зацікавила ця навчальна програма і чому ви вирішили взяти в ній участь?
У засобах масової інформації було дуже багато позитивних відгуків учасників першої програми судового адміністрування. От я і зрозуміла, що саме участь в даній програмі дозволить мені розвинути свій особистий потенціал через покращення лідерських і організаційних навичок.
Підвищення кваліфікації. В процесі навчання є дуже багато цікавих тем, які мене хвилюють. Це управління людськими ресурсами, стратегічне планування. Але є й нові теми, які мені невідомі були. Це управління ризиками, управління конфліктами. В даний час ці нові теми є також новими і для українських судів.
За освітою керівники апарату суду є юристами, економістами та фахівцями у сфері державного управління. Навички управління судовою установою здобуваються вже в процесі роботи. Ця навчальна програма – перша і поки що єдина в Україні можливість отримати фахові знання у сфері судового адміністрування.
Ми очікуємо, що будемо здатні створити по суті, по суті цілісну систему підготовки працівників апарату, яка б дозволила через відповідні форми навчання, через освітній процес здійснити, вірніше, внести свій внесок в покращення стану правосуддя в Україні.
На сьогоднішній день підготовлено вісімдесят таких працівників, які мають навики управлінських функцій. Ну, на жаль, це на сьогоднішній день дуже мало. В Україні потрібно мінімум сімсот-вісімсот таких підготовлених спеціалістів для того, щоб судова система працювала злагоджено. Ми зацікавлені в розвитку цієї програми, підготовці таких нових спеціалістів, як судовий, як судовий менеджер. От. Я думаю, що ми будемо звертатись в майбутньому і до вищих навчальних закладів з цього приводу, для того, щоб була запроваджена е, така спеціалізація як судовий менеджер. Я думаю, що будемо продовжувати співпрацю із проектом «Справедливе правосуддя» в цій частині.
Побудувати ефективну роботу судової системи неможливо без професійних менеджерів. Фахова підготовка судових адміністраторів – лише перший крок на цьому шляху, кінцева мета якого – судова система, якій довірятиме українське суспільство.